31 березня у мережі почало ширитись відео, як підлітки сідають в автівку біля однієї з багатоповерхівок Житомира. За словами місцевих, машина стояла у дворі упродовж кількох років і ніхто нею не користувався.
Почалися такі проблеми, що почали сходитися дуже багато хлопців, дівчат, і вони не просто сиділи в автівці, а її катали. Вони її, ну, вона не заправлена, мабуть, я думаю, вони її руками штовхали, возили там до магазину.
Ольга каже, такі маневри були небезпечними як для пішоходів, так і для водіїв, які проїжджали повз.
Я питала у людей, чия то автівка. Ніхто мені нічого не сказав, чия там може бути автівка. Тому я викликала поліцію. Поліція одразу приїхала дуже швидко. Дивилися там ці двері і сказали, що двері зломані, що з тої сторони зломані двері. І не працює ручник.
Виявилося, що власник автівки від початку повномасштабного вторгнення знаходиться на передовій. Як підлітки потрапили усередину машини, достеменно невідомо. Однак нібито ключі їм дав родич військового, аби хлопці прибрали там і переставили транспорт на інше місце.
І зараз вже будуть їй займатися. Я думаю, що батьки пояснять дітям, як треба себе поводити з автівкою, що не можна так, ну, користатися автівкою так, як хочеш. Що то небезпечно є і для них, і для окружаючих людей.
Найближчими днями автівку планують забрати на СТО, відремонтувати і відправити на фронт для військових. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Житомиряни знову скаржаться на стихійні сміттєзвалища. Цього разу побутові та будівельні відходи помітили на вулиці Параджанова.
Це абсолютно стихійне сміттєзвалище. Скоріш за все, це промислові райони, які просто, скажімо так, люди чи будуються щось, чи розвалюють щось. Ну, тобто це не можна сказати, що це тут суто побутові відходи, що це мешканці виносять. Це ми бачимо, що це як промислова зона, промислові відходи.
На скарги відреагували інспектори Держекоінспекції та провели рейд, аби підтвердити факт наявності стихійного сміттєзвалища. За результатами перевірки фахівці направили звернення до Житомирської міської ради.
Органи місцевого самоврядування, відповідно до законодавства України, створили комісію по безхазяйним відходам. Міська рада Житомирська так само має комісію по безхазяйним відходам. Ми є представниками, вони нас залучають до цієї комісії, де ми розглядаємо подібні випадки.
Надалі комісія прийме рішення щодо ліквідації цього та інших сміттєзвалищ, пояснює Олександр Якимчик.
Приймаються рішення, хто Якому комунальному підприємству поручається його прибрати. По мірі прибирання повідомляються листами, фотографіями, фотозвітами, все повідомляються.
У Житомирі та на околицях стихійні сміттєзвалища виникають досить часто, зазначають інспектори. Законодавством України передбачено адміністративну відповідальність за порушення правил благоустрою, штраф у розмірі від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
До 1 липня 2025 року батьки мають актуалізувати дані своїх дітей у системі медичного обслуговування.
Для чого це необхідно? Для того, щоб уникнути можливість неспівпадіння даних і при необхідній, наприклад, медичній допомозі в подальшому уникнути якісь помилки.
Окрім того, ця процедура необхідна для захисту прав дитини на медичну допомогу та запобігання шахрайству у сфері охорони здоров'я.
Необхідно з'явитися до свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра, надати йому свідоцтво про народження дитини і дані паспортні законного представника дитини. Це або мати, або батько, хто подавав документи для створення декларації.
Наявність ідентифікаційного коду для дітей віком до 14 років не є обов'язковою. Однак цей документ знадобиться, якщо в системі є дві декларації з однаковими даними.
Для того, щоб верифікувати правильно, необхідний буде код, але це вже не вимога 100%, але в деяких випадках ми можемо порадити звернутися до податкової для отримання коду.
Дітям віком від 14 до 18 років рекомендують отримати ідентифікаційний код та оновити дані у декларації з лікарем, особливо після отримання паспорту у формі ID-картки. Заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги каже, актуалізувати інформацію у медичній системі потрібно, навіть якщо не було змін у документах.
В нашій електронній системі буває моменти, коли дані ці зникають і просто наново треба перевнести. При цьому потрібно предоставити документи. Для чого? Тому що в кінці ми не можемо перепідписати документи, якщо ми не завантажимо свідоцтво про народження і паспорт законного представника дитини. Тобто система сама не пропускає цей момент.
Ті декларації, дані яких не оновлять до 1 липня, можуть заблокувати. Анна Чеполь, Ілона Усатая, телеканал СК1.
З 25 листопада 2024 року вступив у дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який дозволяє задекларувати знайдену зброю або отриману для відсічі російської агресії.
На сьогоднішній час у нас в державі велика кількість зброї, яка є трофейною або не зареєстрованою взагалі. В чому плюс даного закону? Наша держава сьогодні є першою у світі державою, яка пішла на шлях легалізації, незважаючи на локальні конфлікти, які в нас відбуваються в державі.
Правоохоронці пояснюють, під декларування підпадає нарізна зброя калібру до 12,7 мм, тобто пістолети, автомати, гвинтівки.
Також підпадає гладкоствольна зброя до калібру 20, до 23 калібру. Це може бути гладкоствольна зброя тактичних саме зразків, тактичні рушниці і саме мисливські рушниці, які являються на сьогоднішній день не зареєстрованими.
Людина, що знайшла зброю, насамперед має зателефонувати на лінію 102 та повідомити оператору, що хоче задекларувати знахідку. Після цього її автоматично звільнять від кримінальної відповідальності. У випадку, якщо особа не може самостійно прибути до правоохоронців, до неї приїде група документування.
Громадянин може самостійно прибути до органів поліції, надати копію паспорта, копію кода свого, фотографію, страховий поліс, який може бути у громадянина діючий або ж новий собі зареєструвати.
Правоохоронці наголошують, зброю необхідно перевозити у незарядженому стані та у чохлі.
Якщо ж немає предмета, в якому вона може перевозити, він при поїздці до органів поліції з метою реєстрації даної зброї може її обмотати предметом, який буде закривати дану зброю, щоб унеможливити висвітлення даної зброї для сторонніх осіб.
У подальшому особа має заповнити заяву, вказати свої анкетні дані, не зазначаючи обставин, за яких була знайдена зброя. Після цього правоохоронці перевірять знахідку.
Відповідно, після повної перевірки відсутності будь-яких підстав, які унеможливлюють реєстрацію даної зброї, видається громадянину талон, і він спокійно повертається собі додому з даною зброєю.
Гранатомети, міни та гранати не підлягають декларуванню, однак люди можуть їх здати та уникнути кримінальної відповідальності, подзвонивши на лінію 102. Після закінчення військового стану задекларовану знахідку необхідно буде переробити в мисливську або ж охолощену. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Незважаючи на виклики повномасштабного вторгнення, Житомирщина залишається привабливим регіоном для бізнесу. Лише за 2024 рік у нашій області зареєстрували близько 4 тисяч ФОПів. Важливу роль для такого результату зіграло відкриття офісів «Зроблено в Україні», завдяки яким підприємці можуть розвивати власну справу.
Програма зроблена в Україні, дуже важлива програма. Вона допомагає закумулювати всі ресурси, які держава надає, в першу чергу середнім, мілким підприємцям. Це гранти, це підтримки, це програма 579, це дуже багато цікавих можливостей, важливих для ветеранів, і створення робочих місць, і ветеранський бізнес, це також і більш ґрунтовні програми, підтримка експорту, наприклад.
Нещодавно офіс «Зроблено в Україні» відкрили у Коростишеві. Він став вже шостим на Житомирщині. Отримати допомогу від держави у заснуванні власного бізнесу змогло подружжя Олега та Наталії Лось. Чоловік – ветеран російсько-української війни.
Ми вже давно планували, планували, але війна не дала. Ну, так вийшло, що звільнився, і ми вирішили все-таки з сім'єю щось, ну, спробувати, треба пробувати. Якщо чесно, поначалу не вірили, що ми отримаємо грант, ну, але Получилося.
Подружжя отримало 4 гранти від держави, завдяки чому змогли відкрити власний рестобар і продовжують розвивати бізнес.
Перед тим, як отримати грант, ми складали бізнес-план. Бізнес-план у нас йшов на отримання гранту, і все було прописано. Меблі, кухонний інвентар, все це ми вложили в наше кафе. Ну і далі ми розвиваємо свій бізнес, ми не стоїмо на місці, все, що якби якась прибыль у нас є, так ми її вкладаємо, щоб покращити.
І далі.
Аби детальніше дізнатися про нагальні проблеми та запити від бізнесу, у Коростишеві також провели зустріч із підприємцями Житомирського району.
Безумовно, бізнес завжди цікавлять питання щодо як втриматись, як збільшити їх прибутки, де взяти кадри, питання податкової, про пошук персоналу, про рекрутинг.
Поруч із малим і середнім бізнесом на Житомирщині активно розвивається і великий. Зокрема, у Коростишеві працює флагман каменеобробної галузі нашої області. Це сучасне виробництво, яке виготовляє продукцію за новітніми технологіями та активно підтримує економіку регіону. За словами співвласника Максима Онищенка, одним із найбільших викликів для них є пошук професійних кадрів.
Підприємство потрібно розуміти, що воно оптимізовано для роботи так, що тут працює мінімальна кількість працівників, і воно вже будувалося з наявною проблемою. Вона в нас була і до війни, відсутність професійних кадрів. Сьогодні вона посилилася в рази, але ми ще справляємося, тому що тут оптимізація виробництва, автоматизація виробництва. І як ви бачили, що на сьогодні один працівник може працювати одночасно як на 4, так і на 6 станках.
Офіс «Зроблено в Україні», який запрацював у Коростишеві, став 82-м. До кінця року планують, що в країні відкриють ще 18 таких офісів.